Вітаю! Давайте подивимось таку тему, куди рухатись далі. Якщо ви розумієте, що ви зараз в тупіку якомусь, так, не знаєте, як рухатись, що робити, просто життя стоїть на місці, не маєте, не бачите, не відчуваєте можливостей якогось шляху попереду, подивимося, що вам оракул лісу підкаже зараз. Що він вам підкаже? Давайте дивитись. Угу. Хтось тут на виборі стоїть, дивіться, так, неважливо, ви чоловік чи жінка. Зараз чому ви в такому стані? Бо ви розумієте, що чи ви вибираєте між кимось і кимось, чи хтось вибирає між вами і кимось, так? Тому у вас зараз така тупікова ситуація. Дійсно, ви б'єтесь як об стіну, не розумієте, як діяти далі, що робити, просто глуха стіна. І, ну, така тема навіть в нас, і такі карти виходять, дуже цікаво. Ну і ще що нам покажуть карти? Угу. Чекаєте, коли хтось вже прийде до вас зі своїм серденьком відкритим, так, і ощасливить. Ну, я скажу вам так, крім вас, вас ніхто ніколи не ощасливить. Не треба прив'язуватись до людей, бо люди в нашому житті йдуть, вони не завжди з нами, і ми втрачаємо людей дуже багато. Тому прив'язки до щастя з людьми – це дуже погані прив'язки. Так, ну давайте подивимося, що вам робити, так, що вам робити з цим, як рухатись далі. Бачу, у вас такий стан тяжкуватий, нічого не хочеться, так, ще осінь, жовтень, хочеться валятися. Страждання вони вимотують. Рутина вас засасує, і ви не розумієте, як вийти з цього. І ще ви переживаєте, що вами можуть користатися, чи ви кимось користуєтесь. Так? Ну, що ж вам робити далі? Давайте подивимось. Угу, дивіться, дуже акуратно відходьте від усіх маніпуляцій, якщо навіть вам хочеться, дивіться, по-перше, не треба на собі економити, віддавати свій добробут, свої ресурси комусь. Перше, не треба на собі заощаджувати в тому плані, що навіть якщо ви щось сильно хотіли, підіть, зробіть це, купіть це, якось це організуйте, здобудьте, тому що тільки ви можете себе наповнити внутрішньо і почати жити, так? Давайте ще подивимось.
Що робити далі? Знову знайти ж свій ресурс, розумієте, наповніться. Дивіться, ресурс – це така тема, от ви скажете, в мене нема грошей, я не можу купити те, що хочу. Але розумієте, це не в цьому справа, це один із варіантів. Можна просто вийти на природу, погуляти в парку, покормити там птахів, лебедів, побути серед животних, серед тиші, це теж ресурс. Полюбуватися закатами, світанками теж ресурс. Те, що вас наповнює, послухати приємну музику, яку ви любите. Не музику, яка заставляє вас згадувати про біль, а якусь таку музику, яка наповнює, знаєте, піти, наприклад, ви мріяли колись попробувати там гончарство, чи вишивку, чи ще щось. Згадайте свої хобі, почніть з цього. Іноді треба просто поритися там десь за кормах, знайти свої якісь раніше там ви хобі робили, малювати. Знаєте, навіть почніть з того, що ви можете відкрити блокнот, взяти лист бумаги і виписати все, що вас турбує в житті, і те, що у вас, наприклад, погану сторону і добру, що ви хочете, як ви живете і як ви хочете, щоб було. А потім подивіться, з чого треба почати, щоб своє життя зробити таким, як ви хочете. Знаєте, так, не треба там зразу там мільйон баксів хотіти. Ви ж розумієте, адекватно, так, це треба до цього ставитись маленькими шажками. І що до цього вас призведе, коли ви знайдете свій ресурс, ви зможете ділитися цим ресурсом з іншими людьми. І тоді до вас притягнуться люди на ваш ресурс, такі ж ресурсні, як і ви, такі ж наповнені і зможуть вам дати щастя взаємне. Розумієте, в чому суть життя? Ось так.